Трамп не мислить в таких категоріях, які вже там розійшлися нашими пабліками, що там він дав 50 днів Путіну, щоб там Путін загарбав там територію чи ще щось. Трамп — це глобальний гравець. Він мислить виключно в категоріях інтересів Сполучених Штатів Америки, і його заяви іноді підв'язані під якісь паралельні перемовні процеси. І, до речі, як і Стамбул, про який ми щойно говорили. Ну от подивіться, перші два Стамбули, по великому рахунку, саме ж Трамп, як це, настойчиво рекомендував Україні прийняти участь в завідомо маніпуляційному процесі стамбульського, який запропонував Трамп. І разом з тим, зараз, уже коли пройшов час, ми десь розуміємо, чому для Трампа було важливо, щоб цей дипломатичний трек реалізовувався. Тобто, умовно кажучи, він намагався брати під контрольований рівень ескалації російсько-українську війну. Для чого йому потрібно було це робити? Для того, щоб вирішити питання на Близькому Сході. І от після проактивних дій відносно Ірану з боку Сполучених Штатів Америки, ми вже з вами зрозуміли, чому увага президента Сполучених Штатів Америки не була прикута повністю до російсько-української війни, до, по суті, нашого треку, а все ж таки нас десь відставляли на другий план.